У гущавині великого лісу жила лисичка зі своїми трьома лисенятами – Рудиком, Хитриком і Лялею. Матуся була дуже мудра і добра. Щоранку вона ніжно будила малят. Прокидайтесь, мої сонечка, новий день, нова добра справа. Одного разу вранці, коли сонце тільки визирало з-за хмар, лисичка повела дітей до лісової галявини. Сьогодні я навчу вас найважливішому, сказала матуся. Хитрості? Спитав Хитрик. Бігати швидко, припустився Рудик. Як гарно ховатися, здогадалася Ляля. Ні, сьогодні я навчу вас, як бути добрими, усміхнулася лисичка. Лисенята здивувались. А навіщо це нам, мамо? Ми ж лисички. А щоб серце ваше було теплим, а ліс добрим. На галявині вони побачили пташеня, що випало з гнізда. Маленьке, безпомічне, пищить. Мамо, давай підемо, злякався Рудик. Воно ж не наше, додав Хитрик. Воно ж навіть не лисеня, прошепотіла Ляля. А лисичка нахилилась, підняла пташеня і ніжно поклала його в гніздечко. Дивіться, дітки, сказала вона, добро – це не лише для своїх. Це коли допомагаєш тому, хто не може сам. Навіть маленька пташка вміє дякувати. Того вечора лисенята довго не могли заснути. Вони думали про маленьке пташеня і про те, як добре бути добрим. А лисичка сиділа поруч і погладжувала кожного по голівці. Наймудріші ті, у кого добре серце. Дітки, добро – це сила, яка робить світ теплішим. Навіть маленьке лисеня може стати великим, якщо має добре серце.